Ну то що, можна заробляти на штучному інтелекту чи ні? Зараз я вам покажу канал, який я подав на монетизацію, повністю зроблений штучного інтелекту, і мені вже прийшла відповідь. Давайте перевіримо. Подав я на монетизацію вчора, і вже от сьогодні зранку я маю відповідь. Давайте подивимося, це повністю зроблено в штучному інтелекті. Зайдемо в аналітику. Ви бачите, що в нас тут вже навіть дохід показано, але якщо зайти на канал, монетизацію не схвалено. І чому? Використання чужого контенту. От, в принципі, <laughs> можна сказати, було б, щоб і це відповідь вам, чи можна монетизувати, чи ні. А, на жаль, таке теж буває, і в більшості експертів вам не покажуть, будуть казати, що все чудово, класно, і навіть канал вам не покажуть, а скажуть, що все монетизується. На жаль, ви бачите, що є факапи, що не монетизується, при тому, що Suno, ChatGPT і Runway, і Kling всі були платні програмки. Сюди потратили більше 10 тисяч гривень на створення отакого от каналу і не дали монетизацію. В принципі, можна було б сказати, що все, закрити отак от кришку і сказати до побачення, але ми будемо пробувати подавати апеляцію. І чи одобрять нам апеляцію, чи ні, це вже я вам розповім пізніше трошки, тому що зараз будемо сідати писати сценарій, показувати, як ми робимо ці відеоролики, і доказувати Ютубу, що це не чужий контент, що це наш контент. Так що такі от справи. Пишіть в коментарях далі, чи дадуть нам монетизацію ще раз, якщо ми дамо апеляцію, чи не дадуть. І які у вас справи із штучним інтелектом?